A perfect world, prison.
Ідеальний світ, ідеальна в'язниця. Вони вчили нас, що однаковість – це сила, як ланки в ланцюзі,
They taught us uniformity is strength. Links in a chain.
що існує формула успіху, якої ми повинні дотримуватися.
Formula for success that we all must follow. But
Але я ніколи не був послідовником.
I've never been much of a follower. So, the way beyond the lifeless gardens into the wild, wide world to explore infinite beauty.
Тож я відійшов за межі їхніх мертвих садів у дикий, широкий світ, щоб дослідити його нескінченну красу.
And I learned that our home needs help.
Я дізнався, що наш дім потребує допомоги. Кожен крок наближав мене до розуміння того, як пристрасть і розрахунок, невдача і стійкість, наука і життя.
Each step led me closer to understanding how calculation, failure, and science and life
Все разом
all brought together can lead us to something honest, vital, true.
може привести нас до чогось чесного, важливого, правдивого. Досконалість переоцінюють.
Perfection is overrated. Our strength lies in our differences, in our compassion, our willingness to grow.
Наша сила полягає в наших відмінностях, у нашому співчутті, нашому бажанні розвиватися. Я об'єднав природу і технології,
I brought nature and technology together to create a new possibility, and I will heal our world.
щоб створити нову можливість. І я зцілю наш світ.